Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Дорога на Крилова вкрита глибочезними вибоїнами. Чиновники на проблему уваги не звертають, тому люди звернулись до народного контролю. Ця вулиця схожа на танкодром, а не на шлях для автівок. Водії бідкаються, що через жахливі ями ремонтувати машини доводиться набагато частіше.
Тут ездишь и не знаешь, как ехать или тащить машину, или колесо отпадет или нет. Вы что, не видите, какие дороги у нас?
Ой, дуже погано, звісно, на цій дорозі. Бо трясе. А для таких, на таких дорогах треба тільки гроші на неї викидати. Диски треба, вони наче квадратні робляться цих доріг.
Кошмар. Просто кошмар. Ну, ями по коліна, ви ж бачите. Стойки це вилітають через кожну там. Раніше блядь, раз в году блядь, міняв, ну, а зараз півгоду і все. Ну, я, я стараюся її об'їжджати.
Черкасці сподіваються, що чиновники все ж таки звернуть увагу на цю проблемну ділянку та дорога стане безпечнішою.
Я маю надію, що її зроблять. Не хотілося б, щоб цю дорогу зробили, може, в половину менше, тільки більше качественно. Хотілося, щоб вона хоча б простояла років п'ять-сім.
Чому прохання мешканців міста залишаються непочутими, йдемо з'ясовувати у міськраду. Там нас запевнили, про проблему знають і скоро дорогу відремонтують.
Буде зроблений поточний ремонт, безумовно. Як, якщо дозволить погода, то до кінця літа буде зроблено, безумовно.
Народний контроль перевірить, чи дотримається свого слова чиновник. Анна Ішечкіна, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.